Усім привіт-привіт! З вами Діма, Піма і Папа.
Так, сьогодні, друзі, будемо грати в Fortnite. Почнемо круту мочило, будемо бити ворогів наших. Давай, готуйся, Дмитро, я готуюсь.
Так, давай, починаємо. Це вже друга серія по Фортнайту. Хто не дивився першу, подивіться її.
Так, в кінці відео буде посилання на наше попереднє відео. Там були прикольні битви, класні тачки, цікава зброя.
Нам буде дуже добре від цього. Папа, давай висаджуйся.
Так я буду за тобою, Дмитро.
Куди?
Давай. Ти перший, я за тобою.
Ну, поки що не випригуй. Тому що я знаю, так випригнемо не в таймінг.
Чого? Яка різниця?
Ну, так можна.
Або треба тільки лети, будь ласка, там, де багато зброї. Не в ліс просто. Ой, ти вже випригнув, я тебе не побачив. Я за тобою лечу.
Ну, я лечу, куди є зброя, я лечу до те. Ну, там, де є зброя. Я не знаю, може ще залишиться тобі. Я не все обчистю. Ну, хоча я вже бачу собі зброю. На ту кришу, де зброя, не висаджуйся, там моя зброя. На зброя.
Да.
То там, там моя зброя.
Так.
Там всі принадлежності, які мені треба. А наш сигнальний пістолет? Е, там пацан розбив, розбився якось.
Так, шукаємо, шукаємо.
Забирай калаш, забирай калаш.
О, супер.
А я тут інше заберу.
Тут тачку можна взяти зразу. Ось така крута стоїть.
Ну, не найкраще. Це не така ж крута.
О, я ще тут знайшов.
Де?
А тут ще було.
Та в мене у самого трошечки. Що, на ламбу будемо сідати чи на ось цю?
Ну що, давай на ламбу. На ламбу, на ламбу.
Давай, сідай, сідай.
Погнали.
Ого, ми прям біля кругу бурі. Повезло нам отнині.
Ого, напряму самоліт.
Що, зразу за вертушкою?
Літак. Ні, давай ще отут, давай тут походимо.
Да ні, тут зброя, тут зброя. Нам надо, нам надо її знайти.
Так, треба ще взяти. Ой, тут. А через двері, ні?
Ні, ми все повинні розгромити.
О.
Що, знайшов?
Ну, броню, броню.
Я захист знайшов. Я захист.
І я теж знайшов. Давай, пий, пий, пий. Треба побільше захисту.
Ні, тут більше нічого немає.
Давай.
Немає нічого? А другий поверх.
Давай на вертушку зразу.
Чекай, на другий поверх не ходив.
А я його чекнув, там нічого немає, я, я був на другому.
А, там був? А, пропусти, ха!
Що там було?
О, ну, лабича була.
Ну, патрони, ну мені не треба патрони.
Чемодан був. Ну, ну, патронів. Зайвих патронів не буває.
Що, давай на вертушку зразу? М.
Там мало зброї.
Почекай, тільки, тільки тут зброя є.
Мало зброї.
Ні, ну тут почти немає зброї. Зараз я відвіду.
Тут є крутой, тут є крутий портал.
Давай, сідай швидше.
І сразу.
Да, там вертушка є. Зразу заберемо вертушку і, погна... і погнемо. Нам вона якраз треба. Правда, тут дуже багато ботів. Все, давай, сідай швидше на вертушку. Я тебе чекаю, давай швидше.
Так, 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 так. Почекай, почекай, почекай.
Давай, сідай.
Все, погнали, погнали, погнали.
Так, зразу ми залутали вертушку. Це добре, що нам так повезло. Надо зброя, яка знизу.
Ну, нам би снайперки взяти. А нам ніхто не лупить?
Да вроді як ніхто. Давай, забирай там зброю знизу. Ні, стій, стій, то моя зброя. Зараз все, сідай, сідай, сідай.
Сідай, сідай.
Погнали.
Погнали.
Ні, ну ми таку, блін, прикольно.
Давай когось знайдемо і будемо з, з гелікоптером мочити.
Я не знаю, зараз шістдесят шість людей, але нікого почти немає.
О. Та давай, е, ну, міняй, міняй.
Або нам шмаляють, або нам боти шмаляють.
Та лі- лі- відлітай кудись подалі.
Ну, ми вже подалі відлетіли. Ось тут може хтось бути, дивись.
Не бачу поки.
Тут десь. А, нам треба туди. Там безпе... Ні, вообще там безпечніша зона. Дивись знизу, бо нам може ще знизу бути стрільба.
Нікого не бачу.
Це погано.
Чого?
Ні, ну краще когось побачити. Якщо що, давай зараз тебе приземлюсь і типу. Бачиш? Ворог на машині!
Так, так, та повертайся.
Стріляй! Стріляй!
Повернись, повернись, я не бачу.
Ось там ще один. Ось, за хату. Я зараз буду їх прис...
Так ти підлітай.
Я їх преслідувати буду.
Пап, давай сідаємо і висаджуємося.
Та ні, не треба, нас. Давай пово- повоюємо тут.
Я на нього висаджуюсь. Я на нього висадився. Ла! Ні, валимо. Шмаляй по ньому. Пап, стріляй по ньому.
Стріляю, стріляю.
Вони будуються. А ми летимо вище і вище.
Просто, Дмитро, мені.
Важко?
Ти, ти маєш, щоб я в них стріляв, мені треба їх бачити.
Так ти їх бачиш отсюда.
Не дуже.
Блін, а що ми якось падаємо? А, в нас топливо закінчилось. Лівай!
О, вот это капец.
У нас топливо закінчилось. Тут якраз, блін, рядом. Тут ворог.
У меня жить, життя, життя мало. Ай, блин, вот это я сліпий. А. Є, збив, молодець.
Били.
Там мені треба аптечку терміново.
Надо тяжелый автомат? Ну, мені треба тяжелый автомат.
Те що з життями?
Е, Все, все нормально. От, збро...
Нормально.
е, броня, броня, броня. Мені вообще нічого не знесли.
Понятно.
Там вертушка теж. Теж, походу, падає. А ні, не впала. Ідемо на вертушку нападати.
Ну, давай.
Нам треба є. У мене, у мене є бомби ліпучки. Тільки одна штучка. Вкрадем, папа, вертушку. Окей? Папа, вкрадем ми їхню вертушку.
Давай спробуємо, давай.
Я даже знаю, як. Я вже беру бомбу ліпучку. Ну, кстати, треба тут подивитися краще. Пап, стій на мосту, ні, стій на мосту, стій на мосту.
Навіщо?
А там вони, там вони, там вони. Я вже бачу одного із них. Давай пошвидку.
Ми будемо битися чи будемо тікати?
Ні, я просто вкраду в них вертушку.
О, мене вже стріляють.
А це погано, що стріляють. Сідай! Сідай!
Погнали.
Папа, ми вкрали ще одну вертушку.
<laughs> Вкрав.
Чисто, всім пока! Вони зараз так орать на...
Тільки давай, щоб паливо. К- Коли паливо закінчується, будь ласка, сідай.
А, бачу, ще знизу один. Бачиш?
Не бачу. А, бачу, очі.
Стріляй по ньому. Я якраз знизився.
Повернись.
Я сліжу, у нас скоро паливо, ні. Треба, треба вже сідати, у нас паливо зараз закінчиться. Давай на хату сідати. Якщо що, блін! Зараз підірвемо цю вертушку, вилазь з неї.
Там ворог, давай это.
А вона.
Не, давай його вб'ємо. Терміново.
А я його не вб'ю.
Чого?
Вбив.
Вбив? Там ще один біжить.
Я зараз на ньому. Там ще на нас команда одна нападає. Убив вертушкою.
Круто. Молодець.
На нас ще одна тут команда нападає, я бачив з хати. Бачиш, там строїться.
Де? Ой, блін.
Блін. Вбив.
Де вони, де вони, де вони?
Вбив я його. Я вбив одного. Ні, не сідай за вертушку.
Не сюди вона вибухне.
Тут защитне зелье велике ікс два.
А де ворог?
Вбив. Я піду взять, візьму защитне зелье ікс два. Окей?
Добре.
Десь іще стрільба йде. Ну, я не знаю, правда, де?
Ти де?
Ні, я тут, я тут.
Мені треба поповнити.
Ні, ну ми так добре почали. Правда, в мене не одної пушки з прицелами, і в нас вертушки більше.
Там он є, є, там лежить.
Там немає пушки з прицелами.
Ну і лежить.
Ну, не пушка з прицелом.
Ай. То в мене, я щас тобі на, забирай. Вон лежить. Я дві взяв.
А В П?
Так.
В тебе була снайперська винтовка, що це?
Ну що, давай кудись рухатися.
Стій, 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 пап, підійди. Це будеш стріляти, коли вблизь, папа. Ось, підбирай цю імбу. Стріляй із нього, коли будеш близько к, в- к врагу.
Ну,
Він хороша зброя.
мене вистачає просто.
Ну, тоді зараз я зміню.
Ні, папа, папа, дай мені одну пушку, мені не треба е, снайперська.
А яка тобі треба?
Я не знаю, якусь любу взяти.
На, але я себе заберу щось.
Ну, мені є такий, ну таке, я, я іншу візьму пушку.
Візьми тут.
У нас просто тут скільки пушок, що вибрати важко.
Ой, у нас стріляють.
По нам, та, по нам шмаляють.
Ну, ворог іде.
А, ні. А? А я, а я на місці стою, я лодік. Вбив!
М, круто.
Ще зараз один приперується.
Можливо.
Та й неможливо, да, зараз він приперується.
Мені б броню би класно взяти.
Я зараз на тобі к машині прилечу.
Ти куди пішов? Давай поряд бути.
Машину шукати! Ні, туди нам в ту сторону не треба йти. Давай розвертатися. На заправці якась то точно должна бути машина. Всіх вже розібрали. А, бачу ворога!
Де, де?
От там. Бачиш? Вбив!
Молодець.
Там і машина, там зразу машина.
Там ще один ворог.
Да, там машина ще.
Там даже...
Я по машині, правда, стрільнув, бо я промазав.
Вбив його?
Да, ну це правда боти?
Боти?
Так, це боти, ну з ними. Давай, сідай швидше. Сідай за машину швидше.
Пів, погнали.
Так, друзі, зараз ми вся команда вбила дев'ять гравців, і всі ці дев'ять гравців, правда, як завжди, я прибив.
А залишилось одинадцять? Прикольно.
Да. Ми попали в великий тайм.
Ми можемо бути в десятку війдемо.
Да, ми вже в десятці. Вже в десятці. Папа, вже десятка.
Круто, круто.
Одного прибили.
Так тримати.
Стільки зброї зараз тут по карті валяється. І де ми сиділи там рані...
Ой-ой, віз...
О! Я тяжеле ранення зробив. Смачи їх! Ранів. Я не можу. Стій. Блін! Убив!
Вбив?
Ти одного вбив. Да, ти одного вроді як вбив.
Так, круто. Треба зброю.
Ой-ой-ой. Мені треба одна зброя.
Броні би хорошу б взяти.
Я, я без зброї. Тут дуже багато зброї. Папа, ми в царстві. Шість гравців залишилося. Наша команда.
Ой, нас стріляють.
Ти одного вбив гравця!
Ой, ти мене вдарив. Де он?
Да, я знаю, я зараз його вб'ю. Висаджують. Да, вбили.
Круто.
Аптечка, якщо треба. Мені на одного так і Х П не знесли. З одної і тої ж битви. Папа, зараз ми в кольцо маленькому. Папа, сідай за машину срочно.
Чекай, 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 чекай. Погнали.
Зараз ми в маленькому кольці, нам треба двигатися по цьому кольці.
Давай рухатися, щоб нас не пристрелили.
П'ять гравців залишилося, папа. Ми, походу, отримуємо перемогу.
Класно. Ну, давай, триматися.
Давай висаджуйся. Це центр, це центр. Треба затормозити просто машину.
Давай в машину сядемо.
Ні, так небезпечніше, нас можна замітити.
Мені здається, я теж думаю, давай двоєм ганяти. Ха-ха, прикольно.
Ні, ну зараз тут центр кола, тут саме безпечніше зараз місце.
Ну так що, давай ганяти. Ну, якщо що, ми можемо дво- вдвох задавити когось. Прикольно, це стратегія також така цікава.
Ну, давай. Тут така стрільба була. Ой, тут, тут же зона, туди виїжджай. По мені не їдь. Там треба вже розворачуватися, якщо. Ні, давай я все-таки буду на місці сидіти. А, тут якраз ворог.
Вон ворог, ворог, ворог. Давай бий його, я відволікаю його.
Уа! Я перепригнув твою машину.
Є, вбили.
Ти його вбив, ти його вбив. Не, не треба мене далі збивати. Папа, нащо ти мою машину перевертаєш?
Я просто ру, я рухаюсь, щоб нас ніхто не застрелив.
Будемо зараз забирати е, там ящичок з боєприпасами.
Мене вистачає.
Я хочу його забрати.
Ну давай, погнали.
Я хочу. Ні, там не з боєприпасами, там з різними пушками. Там різні хороші пушки. Зараз. Ого, тут Р П Г надо?
Ух ти. Та не треба.
А, ну тоді.
Мені вона не, не подобається.
А, ні. А, ну тоді поїхали отсюда, нам вона тоді вже не треба.
Угу. Ще зона.
Ну, типу,
А скільки нас залишилось? Четверо. Одна команда.
м, четверо людей.
Та чого від...
Ні, дві команди, наша і ще одна залишилася.
Ну, не факт, може там хтось один від команди.
Ну, м, може і так.
Угу. А де вони?
А може ні. Ну, не знаю, десь, десь ховаються. В них же тактично буде сховатися десь від нас.
Ось, я бачу ворога. Двоє.
А, да, да, я ж казав двоє. А ні, а один бот із них. У них мінігани! З мініганчика вбив. Так, це бот, правда, ну мені треба зараз бота вбити. Мочи по-другому! Блін, мене вбили, папа, мене вбили. Ні, вбий його! Лікуй мене, вилічи мене!
Зараз, зараз, зараз. Тікай від звідсіля.
Пригай з машини! Вилічи мене, будь ласочка. Ми зможемо витащити раунд.
Ну що, мене щас не вб'ють, поки я тебе лікую?
Не вб'ють.
Не знаю, не знаю.
Да, ти встигнеш, ти встигнеш, я його доб'ю.
Ура! Ха! Давай, давай.
Я його. А, ні, в мене тридцять хп, блін, я не встигну його, може, добити. О, я його забрав у кінці!
У-ху-ху-ху-ху. Круто! Перемогли! Ха-ха!
Є, якраз навіть на відео!
Супер! Ха-ха, круто, круто! Це була супер гра. Уху! Молодець. Ха-ха.
чотириста... О, чотириста тисяч опыта. Давай приготовиться по новій.
Супер. Давай.